Найскладніше було зробити так, щоб буфери інтегрувалися з додатковим електронавантаженням. Сигналізація має охоплювати всю територію звалища, інакше... Раселе, ти слухаєш?
Так, пуфики, вентиляція, каналізація. А! Що це?
Працює.
А. А. О, що це за шум?
Нова кана... Ах, сигналізація.
І я знаю, як вона працює, бо уважно слухав.
А, ти зовсім не... Байдуже, як ваша місія?
Кілька кілометрів багнюки, одна порожня капсула.
Власне кажучи, вона не зовсім порожня. Сайдсвайп, розкажи Фікситу, як ти допоміг. О, правильно, ти не помагав.
Якщо хтось і гальмував нас, це був Грімлок. Черепаха рухається швидше за тебе. Ну, без образ. Ау.
Грімлок!
А. Що це таке? З тобою?
Бамблбі. Сайдсвайп Стронгарм. Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
А-а-а! Грімлок, що за муха тебе вкусила?
Припини! Забери від мене свої руки, автоботе! О! А! У!
Фіксит, забери Расела у командний центр.
Що ти робиш?
Намагаюся захистити тебе від оскаженілого нападника, якщо не помітив.
Захистити мене від мого друга?
Грімлок без причини напав на тебе і на Бі.
Ти теж завжди нападаєш на мене.
А! О! А!
Грімлок, годі!
Годі мені протистояти. У них немає шансу, і у тебе теж.
Друже, що ти робиш?
Хочу пустити тебе на брухт.
О!
Не зупиняйся.
З ким він розмовляє? Грімлок іде сюди.
Я про це подбаю.
Даси відсіч диноботу? Ти себе бачив?
Справді, він мене розтрощить, але я досі офіційний наглядач Алкемора. Коли помру, скажи татові, щоб не чіпав моїх речей. Грімлок, не знаю, що відбувається, але наказую тобі розбитись, засмутитися, зупинитись отак, негайно.
Може, тобі повилазило, але я щойно поклав трьох ботів і навіть не перегрівся. І що ти зробиш, пищику?
А!
Грімлок, це не ти. Щось не так.
А тож, мені усі заважають. А, серйозно, ти не даси мені розмазати цю комаху? Диноботів важко контролювати. Добре. Де стазисні капсули?
Ти цілий?
Абсоскрутно, абзаперечно. Ні.
Фіксит, негайно скажи, як увімкнути сигналізацію.
О, тепер ти хочеш
Фіксит! Можливо, нам вдасться налякати Грімлока чи того, хто ним керує.
запуск на тій панелі. Ех, але я ще не скоро туди дістануся. Ех. Процедура дуже проста. Ти просто маєш натиснути червону кнопку.
Я поклав автоботів і зараз заберу те, по що прийшов. А я думав, корвікони скупердяї.
А? Ха-ха-ха! Ти перший, Андербайт. Уа! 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 А? Вимкни цю сирену!
А!
Слухай, людино, я знаю, що ти хотів викликати допомогу.
Зовсім ні. Але допомога скоро буде. От-от прийде Оптімус Прайм. А!
Е? Оптімус?
Це новий сигнал наближення. Означає, що Оптімус уже близько.
Голіруч я Оптімуса не здолаю, але бос приб'є мене, якщо нічого не принесу. А, втім, дещо у мене є. Це Андербайт.
Так, системи працюють нормально. Сайдсвайп, ти чуєш мене?
Ех. А де Грімлок?
Рассел змусив його піти, але він забрав Андербайта.
Сказав, що везе його до якогось боса. Але не можу повірити, що повелася на імідж невинного тиранозавра. Треба допитати усіх друзів Грімлока. Він дурив нас увесь цей час.
Ми є всі його друзі.
А може,
Я бачив досьє Грімлока. Єдиний злочин – серйозне ушкодження майна, тому що Грімлок – це Грімлок.
він хоче, щоб ми так думали. Якщо ви просто...
Грімлок ніколи б не напав на нас. Мабуть, той бос його змусив.
Агов! Не думай, що Грімлок себе контролює. Він хотів мене вдарити, та не зміг. Наче в нього всередині точилася війна. Визнайте, Грімлок просто зрадник, який пошив нас у дурні.
Хай там як, найголовніше знайти Грімлока і капсулу і повернути обох сюди.
Та Грім не винен, Бі. Можливо, все так, як каже Рассел. Скажи, скажи, що ти це знаєш.
Не можу вловити сигнал Грімлока. А він розбив системи комунікації і стеження.
Добре. Грім сказав, що має з кимось зустрітися, отже, зараз він у дорозі.
Мені здалося, Грімлоку наказали принести більше, ніж одну капсулу. Чи є поблизу якісь глухі місцини достатньо великі, щоб помістити, скажімо, дванадцятьох ботів?
Там барічка Краун. Вона величезна.
І автоматизована, там немає людей.
Звідти й почнемо. Фіксит, ви з Расселом полагодьте комутаційну систему. Автоботи, максимальна швидкість. Добре, хоча б трансформуйтеся.
Фіксит, можеш показати список в'язнів Алкемора?
Раселе, Бі наказав лагодити комунікаційну систему.
Це займе одну секунду. Поглянь.
От лихо. Раселе, треба повідомити команду, що на них чекає, інакше вони загинуть.
Принаймні нашого втікача легко відстежити.
Я піду першим. Не хочу, щоб мого товариша схопив якийсь агресивний коп.
Я не знаю, як усе складеться далі, але обіцяю зробити все можливе, щоб його не зачепити. А!
Лейтенанте!
А! А! Сайдсвайп! Лапайся!
Сер, ви цілі?
Так.
Я теж дякую, що спитала.
Кріоіндуктор зі стазисної капсули. Справжні друзі не влаштовують пасток для хороших ботів. Так, лейтенанте? Ой, ой!
Я шукаю регулятор великого діапазону.
І на що схожий цей твій регулятор?
Він схожий на це. О, знайшов. Хе-хе. Або комунікаційна система ввімкнеться, або станеться страшний вибух. Хе-хе. п'ятдесят на п'ятдесят.
Ха, не схоже на вибух.
Не чекав тебе так скоро. Сандерхуф досі в пошуках нової бази, але я радо допоможу тобі з капсулами. Зрештою, хороший лідер перший серед рівних.
У мене виникла проблемка, бос. Капсула лише одна.
Дай-но вгадаю. Ти втік.
Автоботи напали, але я подбав про них і приніс Андербайта. Удвох із ним ми потужна сила.
Який боягузливий спосіб самовиправдання, але оскільки я хочу зробити цей світ домом для всіх десептиконів, можна почати з вас двох.
Або закінчити, Стілджо.
Кажеш, подбав про них?
Майже.
Насолоджуйтесь денним світлом, бо скоро для вас настане темрява.
Зробіть кидок, лейтенанте.
Намагаюся.
Грім, скажи, що ти просто дуриш Стілджо і спеціально привів нас до нього, так?
Міг би сказати, але я б збрехав. Б'єшся так, наче боїшся зробити боляче. А от у мене з цим проблем немає. А?
Покажи, на що здатен.
Отак! Що ти зробив з Грімлоком? Контролюєш його мозок?
А що, важко повірити, що динобот обрав мене, а не вас.
Так, важко.
Кадете, ти у нормі?
Тільки у вухах дзвенить.
Хай що ти зробив з Грімлоком, скасуй це, негайно!
<laughs> Думаю, зараз це не головна твоя проблема.
А!
А! А!
А!
А!
А!
А!
А!
А!
А!
А!
А!
Сумніваюся, що вони це переживуть.
А!
З тобою я закінчу пізніше.
А!
А!
Спритно.
Усе заради... У!
Вам досі здається, що Грімлок на нашому боці?
Бувай, брате, мені не потрібні десептикони, які перетворюють прості завдання на катастрофу.
Я впораюся, Стілджо, почекай мене!
Сайдсвайп, відвернеш його увагу.
Я, звісно, не в захваті, але так. А!
Стронгарм, за мною. А? А? Ха-ха-ха.
Грімлок, знаєш, що мені в тобі подобається? Твій зріст.
А.
Грімлок, ти маєш право мовчати.
Лейтенанте, ви мене чуєте? Працює? Расселе, воно не...
Кажи, Фіксит.
Ой, вибачайте. Грімлок – це не Грімлок. Тобто Грімлок – це Грімлок, але він не Грімлок.
Кіберкліщ Мінітрон може контролювати будь-якого бота. Мабуть, ховається десь в обшивці Грімлока.
Від, від, відчепіться ви. Ой, не треба. Що ви робите? Лоскотно.
Годі фокусів, Мінітроне. Ми знаємо, що заради Прайма.
Що? Що? Він на мені? Де? Ану йди геть! Відчепися! Геть! Заберися!
Де він подівся?
А! М.
Це вже якийсь абсурд.
М.
Абсурд для тебе, розвага для мене.
Га!
М.
Га!
Ах. Він на тобі.
Він тебе вкусить!
Он де він. Зараз я його.
Га!
Я його бачу, бачу.
Він не на мені.
Де він? Я тебе упіймав. Грімлок, знаю, Мінітрон тобі нашкодив, але він не становить загрози. Не можна його чавити.
Я можу легко його розчавити. Але ж я більше не поганий.
Грімлок, вибач, я просто...
Виконувала свою роботу.
Грімлок, це і твоя робота, ти один із нас. Фіксит прибере із тебе символ Десептикона.
Отак. <clears throat> Тобто, отак. Дякую, сер. Ідіть сюди.
Е, Нема за що.
Можна мені не чавити легені?
Одну хвилинку.
Що таке?
Андербайт у Стілджо.
Який може споживати скільки завгодно металу і ставати сильнішим.
Добре, що і ми стаємо сильнішими.
Грімлок, серйозно, кисень! Навколо стає темно.